Зараз ми знаходимося в англійській Вікіпедії. Ми шукаємо статтю, наприклад, про Малевича, якого дуже люблять росіяни називати своїм. Ми прибираємо Russian і вписуємо Ukrainian.
Так, учасник проєкту «Вікіпатруль» Артем Кривуля виправляє неправдиву інформацію у іншомовних статтях Вікіпедії. Також він пише статті і для української Вікіпедії.
З таких статей, які, мені здається, були дійсно важливі, в нас минулого місяця був такий місячник протидії свавіллю української поліції, де ми розповідали про вбивство Кирила Тлявова, про нерозслідування, на жаль, вбивства Катерини Гандзюк, про зґвалтування дівчини в Кагарлику. І ми про це писали не тільки, ці статті були українською мовою, ми їх перекладали на російську та на англійську.
Джерела інформації перевіряють.
Якщо взяти в Україні проросійські канали, вони не є авторитетними джерелами для Вікіпедії. Якщо є якийсь закон України, та, умовно, або постанова Кабінету міністрів, це є авторитетним джерелом. Наприклад, те, що написано на сайті Верховної Ради або в урядовому кур'єрі, або умовному суспільному мовнику, це є авторитетним джерелом.
В команді «Вікіпатруля», які редагують тексти про Україну, близько 30 людей у різних країнах світу. За рік роботи проєкту вони написали та відредагували близько 1500 статей.
Писали в різні мовні версії про війну на Сході, виправляли помилки, заходили в російську Вікіпедію, уточняли. Наприклад, в англійській мові виправляли там з ДНР, який писали, що це там самопроголошена республіка. Ми писали, це квазі недотерористична держава, підтримана російськими бойовиками.
Зараз українська Вікіпедія займає 17 місце у топі Вікіпедії різних країн. Українські автори мріють вивести її у першу десятку. Іван Кадусько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.